Привіт усім! Сьогодні напередодні Міжнародного дня волонтера ми завітали на форум «Горішні Плавні волонтерські», який організувала благодійна крамничка «Антрісоль» за підтримки Української волонтерської служби та UNICEF.
Сьогодні проходить форум «Горішні Плавні волонтерські», адже наше місто, воно дуже волонтерське. У нас дуже багато різноманітних волонтерів. Хтось допомагає собачкам, хтось військовим, хтось за екологію топить. Ну, тобто різноманіття волонтерства в нашому місті розквітає. Тому до Дня волонтера ми благодійною крамничкою «Антресоль» вирішили провести такий захід. Українська волонтерська служба та UNICEF України, Дитячий фонд ООН допоміг нам в цьому фінансово. Тож на захід ми запросили всіх волонтерів, розповсюдили інформацію по нашим ресурсам, по соцмережам, просили на <laughs> Кварциті розказати про нас, в інших групах поширити дописи, та й просто волонтерів особистих запрошували, аби вони зареєструвалися на той захід, написали, що ж вони такого робили, де ж вони волонтерили, аби ми точно знали, що вони дійсно волонтери. І були такі випадки, що люди соромилися своїх добрих вчинків і не вважали себе достатньо гідним волонтером, аби прийти на цей захід. І нам приходилося запевнювати людину, що кожне волонтерство, воно важливе, бо всі ці речі складаються з таких маленьких справ, але вони об'єднуються і виконують таку велику роль для нашого міста. Окрім того, щоб захід був більш таким цікавий, добрий і успішний в плані емоційної підтримки волонтерів, на цей захід ми запросили Ганну Чеверткову з організації YMCA, аби вона надала таку психологічну підтримку нашим волонтерам, розказала про те, як відновлювати свій ресурс. Ми разом з нею написали листи підтримки, визначили що там для кожного важливо, де в нього той ресурс знаходиться, як його відновлювати.
Хочу привітати всіх волонтерів, тих неймовірних людей, які роблять добрі справи, тому що вони завжди віддають частинку себе в цей світ. І як психолог хочу сказати про те, що треба тримати баланс і треба в першу чергу піклуватися про себе, тому що саме це піклування дає можливість відновлюватись вам, нам, волонтерам, і продовжувати робити ті справи, які ми робимо для цього світу.
Плюс ми провели таку лотерею вдячності нашим волонтерам. В цьому нам допомогли в більшості бізнеси, підприємці Горішніх Плавнів. Наприклад, свічкова кав'ярня нам надала 4 подарунки, Небесна майстерня теж надала 4 гарних свічки, Калідор 3 сертифікати надали на каву і десерт, Рафінат надали 6 сертифікатів на 300 гривень, Лакша нам надала 3 сертифікати, інтернет-магазин Чайник Рассела надав нам 5 подарунків різних, Смакалінки, які, на секундочку, вже за рахунок зефірок задонатили на ЗСУ 40 тисяч, вони надали нам ще 4 смачних набори, плюс 2 фотографи, Ганна Ємець і Анастасія Сантіна, надала 2 сертифікати на безкоштовні фотосесії годинні. І Тетяна Message Face надала нам масаж обличчя, а Biznail Service надали сертифікат на 800 гривень в їхній салон. Кімната віртуальної реальності надали нам 4 сертифікати на годинну гру в їхньому закладі, за що ми дуже вдячні всім спонсорам, які долучились до цього заходу. Адже волонтерство треба якось винагороджувати не тільки словами вдячності, але й, можливо, якимись маленькими бонусами, плюсами. А після того всього ми разом з учасниками перекусили і пішли грати в квіз від Braintoria. Це не просто квіз, це волонтерський квіз, на якому піднімають такі питання патріотичного характеру, саме волонтерського, адже він створений був для волонтерів.
І сподіваюся, що кожен волонтер зарядився, зарядиться енергією, проспить з цим заходом і такий: блін, це було дуже круто, я буду робити ще більше, ще краще і ще ефективніше. Дякую всім, що долучилися до івенту, прийшли, допомогли і взагалі за ваші добрі справи.